тринадцята година. Я збираюсь обідати. Отакий в мене обід. Картоплина, сало і салат. Так, ой, я сьогодні ніяка. Не знаю, я лежу. Жаріща невиносиме. Сходила в магазин, взяла молочка і помідор. І все. І лежу никакая. Слабкість просто. Ну, бо жара. Жара, і в мене болить нога. Нога, не знаю я, чого вона болить, може вже нейропатія діабетична, да? На фоні діабету. Не знаю. Болить, вона мене вже давненько болить. Під кісточкою там. Із, із, не, із внутрішньої сторони. Отут. Ну, коротше. Кому воно надо? Так, дівчата, обідаю. І через дві години поміряю цукор. Чи піднімає мені картопля цукор. І, ну, піднімає тільки наскільки. Як реагує мій організм, мій цукор на картоплю. Все, хочу їсти. Готувати нічого не хочу сьогодні. Не хочу. Я вже так наготувалась. У мене ще ж ті кабачки є, що я начиняла цим фаршем. Там, мабуть, увечері вже поїм їх. Все, обідаю і знову в ліжко. Ну, а що робити? У мене там темненько, більш-менш прохолодненько. Не наїлася тою картошиною. Ще шматочок хліба піджарила. І ряжанка із насінням чіа. Ну, не буду знати тепер від чого, якщо підніметься від чого. Ну, хочу ще їсти, що ж я.
Оце цукор після картоплі і після хліба. Бачите, який високий. одинадцять і два. Угу. сімнадцята двадцять. Я збираюсь вечерять. Накінець-то я доїм ці кабачки начинені, ті, що я начиняла з фаршем. Так, всім смачного. Такий сьогодні, отакий сьогодні день. На вулиці спека. Я носа висунула і назад, та куди вийшов. Це я дивилася із четвертого по десяте буде таке. Доїм вже ці кабачки, що я начиняла. Лежали, лежали, та вже розігріла їх. Сьогодні нічого не готувала. Та вже трішки заморилася з цією готовкою. Чайник поставила. Цілий день в кроваті. А що ти будеш робити? Так уже все пороблено. Ну як? Ну, нормально, так. Буду заварювати цикорій. Додам молочка. Ой. Та й такий сьогодні якийсь день. Давайте на сьогодні все. Такий сьогодні день ніякий. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.